Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде довгоочікувана рубрика, якої вже не було майже три місяці. Це е, звіт по ф'ючерсам, мої особисто торги. Тому вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво, корисно і інформативно. Поїхали. Щойно я записував це відео, витратив на нього майже півгодини тільки на запис, і потім зрозумів, що не записав е, скрінкаст, тобто запис самого екрану. І тому це відео буду записувати зараз вдруге, і воно, скоріше за все, буде вже коротше, тому що я не можу вже виділити стільки часу на те, щоб розповідати все е, максимально детально, тому буду пришвидшуватися. І так, давайте більш детально. Останні три місяці я не публікував звіт по ф'ючерсам по деяким реальним причинам. Зараз вам розповім, чому саме. Але у мене, мені вдавалося краще заробляти на інвестиціях, і зараз також про це вам сьогодні розповім. І так, давайте подивимося, що саме у нас відбувалося на ринку. Ви можете бачити, що коли йде ось таке велике зростання, я особисто торгую лише лонгові позиції. Тому коли ось так от зростає, то я забираю дуже-дуже багато активно тейків по десять відсотків. Там угода, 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 закрив через годинку, точніше відкрив, через годинку вже закрилося. І так можна забирати там по декілька угод за один день, коли є така можливість. Але останній звіт був за березень, і ось тут ми вийшли якраз таки на ось таке плато, да, і біткоін почав торгуватися в такому діапазоні. Тобто він трошки зростає, трошки падає, зростає, падає, зростає, падає, зростає, падає. І дивлячись зараз на цю ситуацію, звичайно, можна було заробити набагато більше, ніж заробив я за ці декілька місяців. Але тоді я цього не розумів і я не знав, що буде далі, тому трошки обережнічав і трошки, можливо, недозаробив того, що міг би забрати. Але коли ви можете бачити, що ціна стоїть орієнтовно одна і та сама, моя стратегія, вона не те, що трошки починає буксувати, вона просто трошки а, замідляється, да? Тобто вона трошки сповільнюється. І менше, меншу кількість угод я можу робити. Тому за ці місяці було менше угод і не було що вам показувати. Ну і плюс отримав одну ліквідацію, про це я вам зараз розповім. Це такий досвід, який я засвоїв. Не знаю, нахіра я її зробив, про це буде більш детально. А ще одна позиція у мене була майже два місяці, і я її закрив ювелірно по тейку. І зараз вам її покажу. І так. Я хочу цю позицію вам показати для того, щоб ви просто бачили, як саме працює моя стратегія, як саме я торгую і чому навіть в таких дебільних ситуаціях я можу заробляти гроші, коли всі інші злилися. По-перше, спочатку до. Ось цей ріст. Коли все фантастично зростає, я публікую купу угод. Давайте порахуємо. Раз, два, там, три, чотири, ось тут було п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, з десяток угод я публікую, вони закриваються просто фантастично швидко, людям подобається, всі кайфують, всі в захваті. Але стратегія працює так і ринок працює так, що не завжди, запам'ятайте, я вам не буду тут продавати якусь пігулку щастя, успіху і все інше. Тут максимально жорстко, можна з матом і ще й нахер пойти. <laughs> Але давайте так, ринку Ну, уявіть, ринок – це такий дядько, який вже все встиг, він сам диктує свої умови, і ви тут шкет в кепці приходите і кажете йому: дядя, а пошли туди. А дядя йому каже: слышь ти, бля, щенок, я обоссал его. Ось, ось хто такий ринок. А вам потрібно з ним працювати, тому що ринок ніколи не буде робити те, що ви хочете. Ринок створений для того, щоб багаті багатіли, бідні втрачали свої копійки. І так, ми заходимо так само в цю позицію лонгову, бо ось цей рост йде, неможливо чекати великі корекції, тому що тоді воно піде без нас і потрібно заходити. Я заходжу в цю позицію і буф, все, загруз. Тому що ця позиція в мене стає комом в горлі на декілька місяців. Зайшов я в березні і вийшов я а, лише ось декілька днів назад. Цю позицію я тримав декілька місяців в мінусах. Постійні мінуса, мінуса, мінуса. Ось тут трошки в ноль, але в мінусах. Задача була закрити позицію по тейку. Я сказав це в телеграм-групі, і про це я вам зараз також все покажу в телеграмі і в табличці максимально детально. Це просто такий вступ, де я вам хочу пояснити, що саме відбувалося за ці декілька місяців зі мною і з ф'ючерсами. І так, я, моя стратегія була така, що дозакуп позиції буде відбуватися лише на стадії ліквідації, десь там ось тут. І у мене ось тут десь на дві тисячі сімсот чимось стояли ордера на покупку, на усереднення позиції. Але ринку, як ще раз хочу сказати, насрати на ваші плани. Тому треба було докупатися тут, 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 тут і потім ще раз тут. Ринок давав можливість купу разів усереднити свою позицію. Я ж, як дебіл якийсь, не усереднював ось тут, не усереднював і просто чекав, чекав, чекав. Навіщо я це чекав? Не знаю. Це помилка, яку я вже виправив і почав виправляти. Тому дозакупаюся я зараз набагато раніше, в таких активах, як ефір. Потім я все ж таки усереднюю цю позицію, і моє середнє значення ось тут стає, ну, набагато нижче, і закриваю я її так само на десять відсотків, але завдяки тому, що я добрав на три ікса від стартової позиції, тобто, наприклад, ми зайшли тут на тисячу доларів позицію, а тут я добрав ще на три тисячі і загалом інвестовано чотири тисячі, то закриваючи тут на десять відсотків після усереднення, я, за, я отримую сорок відсотків від стартової позиції, тобто чотириста доларів чистими з цієї позиції. Це умовно, якби ви заходили на таку суму. Зрозуміли? Тому ця позиція так само у мене закрита по тейку. Купа людей а, у віп-групі закривали тут, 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 тут. Отут в нуль вже майже нікого не було, ніхто не закрив. Всі закрилися ось тут. Всі, більшість, майже всі пофіксували мінуса.
Ті, хто дотримали, усереднили, отримали плюс по тейку. От у мене питання, нахіра ви фіксуєте мінуса, якщо у вас є конкретна стратегія, яка а, робить так, щоб у вас не було мінусів. У вас просто повинні бути гроші на усереднення цієї позиції. Все. І не будьте, блядь, жадібними, не заходьте на великі суми грошей, тому що якщо ви ось тут зайшли на тисячу баксів, а у вас немає ще хоча б трошки, щоб усереднитися тут, то ви можете її втратити. Ви розумієте це? Навіть з третім плечем. Тому не жадничайте, завжди залишайте гроші на усереднення. Тому я хочу сказати, що я не розумію ось цих прибутків, коли пишуть там до депозиту. Що значить до депозиту? У мене депозит набагато більше, ніж я виділяю на ф'ючерси. І якщо мені потрібно буде врятувати позицію, я буду головою розуміти, що я це готов робити, то я можу взяти гроші доларові якісь інші і докинути, і збільшити свій цей депозит, і потім її врятувати. Ось і все. Тому, ну, що значить до депозиту? А якщо у мене депозит на ф'ючерсах, наприклад, десять тисяч баксів, і що, я повинен фіксувати мінус, хоча я можу взяти ще і добрати і зафіксувати тейк? Ні. Ну, нахіра мені фіксувати той мінус? У мене ж не всі мої гроші на ф'ючерсах, ви ж розумієте це? Тому я хочу, щоб у вас було так само. Підходьте, мать вашу, з головою. Я трошки буду ругатися, тому що дуже кваплюсь, і це, як я ще казав, другий раз записую це відео, да і воно дійсно емоційне, тому що люди заходять на ф'ючерс і хочуть кнопку бабло. Не буде кнопки бабло. Будь ласка, не купуйте у мене доступ, якщо ви хочете кнопку бабло і заробляти з ста доларів по десять тисяч баксів в місяць, чи навіть хоча б по тисячі баксів. З ста сотку можна заробити за місяць, нормально, торгуючи по моїй стратегії. Якщо ви хочете з ста заробити косарь за місяць, то це вам до трейдерів в Інстаграм, і потім вони тупо зільють ваш депозит і все, тому що вони не показують, як е, отримують мінуса. А так як їх стратегія, вона більш ризикована, то мінусів вони там отримують набагато більше. Моя ж задача не втрачати гроші. Я ж не, ну, не дарма вам кожного відео, в кожному відео в кінці кажу, не втрачайте гроші на криптовалюті. Правило номер один нашого з вами клубу – не втрачати гроші на фінансових ринках. Тепер переходимо до е, статистики. І так, остання моя, е, останній мій звіт був е, за березень. Ось ця угода по ефіру. Е, тут було сто двадцять п'ять відсотків прибутку чи щось таке. Ось цей місяць феноменального росту, да, коли все ось тут от зростало, то ми бам-бам-бам-бам-бам, кучу тейків отримали, все забрали. І ось тут після усереднення позиції ще сорок відсотків, тому сто шістдесят п'ять відсотків за березень. Далі йдемо. Ось ці три місяці, коли не було е, звітів, ви можете бачити, що четвертий місяць зафіксований мінус сорок відсотків, зараз буду ругатися про нього, потім тридцять і дев'яносто вже почали виходити на нормальні рейки, скажімо так. Ось ця позиція, яку я зробив, я не знаю, навіщо я зафіксував цей мінус. Чесно скажу, я не знаю, це моя тупість, дурість і, можливо, через те, що купа людей мені казали, що не може бути так, що в тебе за півроку торгів немає жодної ліквідації. Хоча Все було нормально. І її могло б і не бути вже за дев'ять місяців торгів. Я не знаю, що мною рухало і чому я зробив цю ліквідацію. Її можна було спокійно врятувати, як ту позицію з ефіром і як ще купу позицій, які я вже рятував. І так само ось тут у мене Solana, яка так само була докуплена і закрита в сорок відсотків прибутку. Я не знаю, чому я це зробив. Це просто таке, знаєте, як, ну не може бути все ідеально. Тому ось оця жопа у мене буде, і я готов її вам показати. Тому, да, вона є. І ось це єдиний місяць, який я закрив в мінусовий. Якщо ви побачите взагалі ось цю всю статистику, всі відео, все детально є на цьому каналі. А, то зазвичай я торгую орієнтовно сто відсотків в місяць. А, буває по-різному. Але ось це перший місяць, коли я отримав мінус сорок відсотків і, ну окей, тобто тут сорок я перекрив, тут мінус сорок я отримав. Тобто, якщо вважати, що тут було сто двадцять п'ять, як я і показував в попередньому відео, то тут був би нуль. Але якби не оця довбана позиція, і якби я її закрив хоча б в нуль, а краще по тейку, то тут би так само було орієнтовно сто відсотків. Коротше, я не знаю, що, ну, що мною тоді рухало, може я не знаю, чесно, не знаю. Далі, третій місяць. Лише три угоди закрито, бо тут було, ну тут все падало, ось ви можете подивитися, що тут реально все у нас падало. Якщо ми подивимося на той самий біткоін, то, ну, коли все отак от падає, лонгові позиції, ну, чесно, трошки важкувато, мабуть, закривати, я думаю, ви розумієте. Але все ж таки тридцять відсотків там забрано. Да, я не торгую шорт, тому що, ну, у мене такий принцип. У мене стратегія, в якій я торгую лише лонг. Все. Ну, не буду пояснювати зараз, хочете долучайтеся у віп-групу, там детально все почитайте, чому саме так. І наступний місяць у нас закрит вже дев'яносто відсотків, ось Solana, так само вона була добра, доброта, врятована позиція, все чітко і зароблено ще більше. Якщо ми тримаємо ризики і готові добирати позицію, то ми повинні отримати більше прибутку. Ось він є. Так, табличку вам показав, тепер давайте покажу вам всі угоди по самій ф'ючерсній групі. Я завжди вам все показую, тому і зараз продовжу. Ось тут у нас березень і поїхали далі. Переходимо ось на ці угоди, які я вам ще не показував. Ось вона Соланка. Тут, ну, ти можеш бачити, що ось я заходжу на корекції, ось тут на відриві, такому відскокі я закриваю по тейкам, все чітко, ювелірно, красиво. Так само тут, але ось ця довбана позиція, коли я заходжу і воно все падає, і замість того, щоб тут добрати, усереднити позицію і потім на отскоки забрати, як і потрібно, <laughs> блядь, робити, я, як отой, блін, ну, не, не зрозуміло хто, але просто фіксую цей мінус, не знаю, на чорта я це зробив, просто ненавиджу цю позицію, вона максимально тупа, не розумію, навіщо я це зробив, можливо, щоб показати вам в цьому відео, що по ефіру ось врятована, витримана, доб-, доброта і зароблено сорок відсотків, а ось тут я, мов дебіл, нічого не зробив і просрав. Тобто з яйцями і без яєць. Ось такі два результати. Я не знаю, як ще це коментувати, у мене просто срака горить через цю позицію.
Далі я йду вже, ну тут вже, чесно, нічого такого цікавого, тому що далі я вже просто йду, ось всі позиції перед вами, можете все бачити. Далі працюю, публікую всі свої угоди, все закриваю по тейкам, далі все по стандарту вже йде, трошки менше угод було, але вони були. Ось, наприклад, ця ж сама позиція по Солані, ну інша, коли так само ми, ну, дуже великий рост просрали, але я сподівався ще добрати, але я розумів, що окей, тобто я вже засвоїв свою помилку, і я такий, окей, я тут зафіксую, якщо ні, то доберу і потім зафіксую. Хорошо, воно почало падати, врешті-решт у мене вистачило мозку в цей раз добрати цю позицію, і я її добрав, усереднив і зафіксував ось тут. Чітко, молодець. Їдемо далі. Так само тут вже торгується тон. Ви можете бачити, що я торгую на bybit, ось тут зайшов позначка, ось тут вийшов позначка, все офіційно, все легально, працюю на свої гроші. Так, ось ця позиція, я пишу, що вона мене трошки вже задовбала по ефіру, але я кажу, що я закрию її по тейку. І дійсно я закрив її вже по тейку. Це мене дуже радує. І так, їдемо далі. Так само Соланка у нас, ну, ви бачите, що я чекаю корекцію, заходжу, забираю маленький рух, якщо вона падає далі, добираю, потім забираю більший рух. Ну, яйця повинні у вас бути, гроші повинні у вас бути, якщо ви хочете заробляти на фьючерсах. Якщо ви хочете втрачати на фьючерсах, то ви можете слідкувати за угодами гуру трейдерів і просто зливати свої маленькі депозити. Ось і все. Якщо хочете йти вдовго, то, будь ласка, можете долучатися і повторювати мої угоди, якщо у вас є таке бажання. Я роблю сам угоди на свої гроші, це все мене повністю фінансує, скажімо так, і я самодостатня людина, якій не потрібно щось там вам парити для того, щоб е, кормити свою беху. Свою беху я кормлю з інвестицій. <laughs> І так, догі так само, ви можете бачити, що ось тут була величезна позиція. До закупу у мене був десь тут, але не дійшло, не дозакупився, а все рівно закрилася позиція по тейку. Треті плечі, ніколи не використовуйте великі плечі, бо будете вйобані, скажімо так, цим ринком. Догі так само у мене закрито, все чітко, чітко, чітко. І ось вже почався новий місяць, тому не буду вам його показувати, він вже буде в наступному відео. І так, друзі мої, що хочу сказати. Якщо по ф'ючерсам в цих місяцях у мене не було сильно великих результатів, то е, результати, результати шалені були у мене на фондовому ринку. Також я вам можу показати, що на фондовому ринку я е, закрив декілька позицій, де інвестував сорок чотири тисячі доларів і закрив майже п'ятнадцять тисяч доларів прибутку тридцять три відсотки за один місяць. Це дуже крутий результат. Переходьте в Телеграм, читайте там максимально все детально, описував. Якщо у вас є бажання долучитися до моєї віп-групи і слідкувати і повторювати мої угоди на ф'ючерсах, на споті, на фондовому ринку, бачити, які акції я купую, чому я їх купую, які ф'ючерсні угоди я роблю, чому я їх роблю, і повторювати їх, також мати зв'язок завжди зі мною, особистий час, чат у вас буде зі мною, також у вас будуть чати з іншими людьми, яких вже більш ніж шістсот людей у віп-групі. Ви можете писати мені в Телеграм, посилання залишаю в описі.
Зараз ціна двісті доларів, е, доступ назавжди, але зараз діє акційна пропозиція сто п'ятдесят доларів, доступ у вас буде назавжди до всіх моїх закритих груп, до всіх моїх угод і до всього, що я буду робити далі. На цьому сьогодні все. Впевнений, що це відео буде для вас корисним. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!